Пані Ірино, знаємо, що ви разом із «Силою правди», можна сказати, взялися розкопати дуже таку цікаву і резонансну справу. Пригадуємо, як наприкінці лютого багато телеграм-каналів, деякі засоби масової інформації повідомили про обшуки і навіть затримання начальника головного управління Нацполіції у Волинській області Юрія Крошка. Хоча згодом речниця Нацполіції в області пані Бузулук спростувала цю інформацію про затримання, ну але іншої якоїсь інформації достовірної, якихось коментарів, чи були ці обшуки, що там відбувалося, так ми не дізналися, не отримали ці інформації, знали єдине, що ДБР нібито займалася цією справою, але ви самостійно вирішили встановити факти, перевірити їх і дізнатися, то чи було затримання, чи є якісь кримінальні справи проти пана Крошка, то цікаво, що вам вдалося, так би мовити, нарити чи накопати, і наскільки важко було знайти хоч якусь інформацію у цій справі.
Насправді ми побачили у мережі злиту ухвалу Личаківського районного суду. У нас виникло питання, чи взагалі існує ця ухвала, наскільки правдивий зміст цієї ухвали. Спочатку ми телефонували у Личаківський районний суд, аби переконатися, дійсно, вона зареєстрована за тією ж датою, слідчий той самий, суддя також. Єдине, що ми не можемо стверджувати, що зміст цієї ухвали точно є такий самий, як і в судових реєстрах, бо зараз в судових реєстрах доступ до цього документа обмежений. Ми намагалися пройтися по всіх пунктах цієї ухвали. Там низка, насправді, висувається пану Юрію всяких порушень. Дуже важко було їх перевірити, тому що, як ви вже сказали, ДБР, поліція нічого не коментують. Ми неодноразово подавали запит і в ДБР, і в поліцію, ми телефонували до них, але жодної конкретної інформації не отримали, деталей також. Тому взялися з'ясовувати все власноруч з відкритих даних, з реєстрів транспортних засобів і так далі. Тобто, якщо дивитися по ухвалі, те, що нам вдалося з'ясувати, то це те, що автівки, які там зазначені, 19 автівок, вони були ввезені в Україну як імпорт, тобто для подальшого продажу, лише дві з них були ввезені як гуманітарна допомога. 10 із них точно були перепродані іншим особам фізичних у різних регіонах України. Це нам підтвердили у сервісному центрі МВС. Дві з них, ймовірно, справді були, ну, є така ймовірність, що вони були відправлені на допомогу Збройним силам, бо вони були поставлені на тимчасовий облік, це також дані сервісного центру. Якихось конкретніших деталей, тобто з'ясувати, дуже важко. Тобто ми виклали у цьому матеріалі те, що нам вдалося з'ясувати, але жодних висновків не наводимо, бо, як ви знаєте, ДБР поліції не коментують, і ми на себе таку відповідальність брати не можемо. Ну, це те, що по автівках. Насправді запитуйте, бо <laughs> там дуже різностороння інформація у цьому кримінальному провадженні.
Та, пані Ірино, цікаво, от ви згадували про те, що намагалися отримати коментари від ДБР і Нацполіції, то, власне, що вам відповіли у Нацполіції і ДБР?
У Нацполіції і ДБР одинаково нам відповідали, що інформація є непублічною. Тобто вона зараз триває слідство, і жодних коментарів щодо цього вони не надають. Ну, звичайно, нам було цікаво дізнатися, в чому справа, бо справа нашуміла, і коли з'явилася вже ця ухвала у мережі, інтересу до цієї справи стало ще більше. Багато фактів, яких ми під час розслідування реально підтвердилися. Тобто цікавий факт про автівку, яка була на фото з обшуків ДБР, там у гаражі автівка 2023 року випуску преміум класу, і одразу після обшуків на четвертий день її реєстрації, вона була перереєстрована на іншу особу. І варто зазначити, що вона була зареєстрована у Луцькому районі. А вже через кілька днів фізична особа, на яку була зареєстрована ця автівка, змінилася. Тобто, знову ж таки, ми не знаємо, хто зараз власник цієї автівки. Але цей факт, як мінімум, дивний.
Пані Ірино, але там, де ви згадали про декілька епізодів, як випливає із цієї ухвали Львівського суду, і, зокрема, найбільш ґрунтовне саме йдеться про ввезення гуманітарних автомобілів, я так розумію, через нульове розмитнення, так?
Так.
Чи є там якісь цифри, кількість тих автомобілів, чи фігурує ця інформація?
У кримінальному провадженні, у справі, у цій ухвалі Личаківського районного суду йдеться лише про 19 автівок. Можливо, там більше, бо ми не знаємо, чи є ще сторінки цієї ухвали. Ми бачили, що там не стоїть крапка на 19-й автівці, але зрозуміти, чи їх там більше, ми поки що не знаємо цього. Ми перевіряли 19 автівок. Вони, я вже знову ж таки казала, вони були ввезені за версією слідства. Ці автівки були ввезені псевдоволонтерами. Тобто люди, ймовірно, отримували за сприяння Юрія Крошка, а також Наталії Горошко, дозвіл на перетин кордону як волонтери, які будуть перевозити гуманітарну допомогу у вигляді транспортних засобів для поліції та їхньої профспілкової організації. Вони виїздили, але, ймовірно, поверталися з автівками для подальшого продажу в Україні. Нам вдалося підтвердити, що ці 19 автівок справді були Не 19, а 17 були привезені для імпорту. Тобто вони вже в'їздили в Україну як звичайні особи з автів, які перевозять авто, не як волонтери. Лише дві автівки там були ввезені як гуманітарна допомога. Але ж, знову ж таки, стверджувати, що якихось там фактів чи когось звинувачувати ми не можемо. Ми просто перевірили те, яким чином вони були завезені в Україну. Хто саме їх завозив, саме ці автівки, нам з'ясувати не вдалося. Але у нас є дані з Волинської обласної державної адміністрації про те, що упродовж 2022 року від поліції, Головного управління Нацполіції, а також їхньої профспілкової організації було близько 50 дозволів на перетин кордону. Ймовірно, за нашими даними, ці люди, які отримували ці дозвола, не працюють у правоохоронних органах. От. Ми намагалися з ними сконтактувати. Більшість з них, коли чули запитання про кримінальне провадження і цю справу, вони просто обривали розмову, нічого конкретного нам не розповідали. Ми також намагалися сконтактувати із фігурантами розслідування, це Наталія Горошко, але вона навідріз відмовилася коментувати ситуацію, зазначила, що це нам до слідчого потрібно звертатися, але знову ж таки справа на розгляді, нам поки що ніхто нічого не коментував. Зверталися ми до Миколи Одноральця. Він фігурує у ще одній частині цього провадження, що нібито Юрій Крошко тиснув на своїх співробітників і змушував їх купувати автівки за власні кошти. Ми телефонували, аби дізнатися хоча б якусь інформацію від пана Миколи. Він зазначив, що готовий з нами поділитися усім, що йому відомо про цю справу, але не зараз, бо у нього немає дозволу від слідчого. Тому деталей щодо цього епізоду також у нас поки що немає.
Пані Ірино, ну і там ще якийсь є один епізод про люксові автомобілі, записані на земляка, тобто на земляка Крошка самого, так?
Так, на Геннадія Кондратюка. Це нібито його товариш, але це також за версією слідства. Ми намагалися перевірити, йдеться про автівку Volkswagen Touareg 2015 року випуску, а також про автівку Toyota. Ну, якщо коротко, то розпочалося це, ну, за версією слідства, ці автівки особисто придбав Юрій Крошко, але зареєстрував їх на нібито свого товариша Геннадія Кондратюка. Згодом, коли пан Юрій вже очолив головне управління Нацполіції, він посприяв тому, аби ця автівка числилася у благодійного фонду «Правопорядок та безпека громадян». І цей фонд позичив у безоплатне користування цю автівку вже головному управлінні Нацполіції. І вже Юрій Крошко нібито міг нею користуватися. Згодом Volkswagen Touareg 2015 року випуску замінили на Toyota 2017 року випуску. Ми намагалися перевірити, чи справді вони належали Геннадію Кондратюку, але це складно зробити, і нам не вдалося цього з'ясувати. Ми телефонували до пана Геннадія. Він не заперечив того, що він причетний до цієї справи, але не розкрив жодних подробиць щодо цього. От те, що нам вдалося з'ясувати.
Та, пані Ірино, а стосовно коментарів поліції, то ви зверталися в прес-службу Головного управління Нацполіції чи, можливо, безпосередньо до пана Крошка?
Ми спочатку подавали журналістські запити, потім ми спілкувалися із Ольгою Бузулук. Те саме із ДБР. Ми спочатку подавали журналістські запити, також ми спілкувалися з їхньою прес-службою. Через пані Олю ми намагалися взяти коментар у пана Юрія. Нам було би добре отримати його думку для того, щоб вияснити ці питання, які в нас виникли під час розслідування, і показати якусь ширшу картину. Ми сподівалися на те, що він якось це прокоментує, але нам таки відмовили вкотре. Тому жодних коментарів ДБР і поліції у нас немає. Та інформація, яка є в розслідуванні, це те, що нам вдалося з'ясувати з відкритих джерел, а також коментарів фігурантів, які брали слухавку, хоча фігуранти також були небагатослівними.
Пані Ірино, то на сам кінець ви кажете, що фактично ніяких висновків з огляду на проведений аналіз не наводите, але що варто розуміти, зважаючи на всі ті факти, які вам вдалося виявити?
Цікаво, тобто, дивіться, багато моментів з цієї ухвали справді підтвердилися. Тобто, це справді були автівки завезені під імпорт, лише дві завезені як гуманітарна допомога. Це вже викликає питання, і мені цікаво, як ці автівки взагалі пов'язані з поліцією і з Юрієм Крошком. Такого плану. Дуже дивно про автівку, яка стояла в гаражі на території житлового будинку у Житомирській області, де, ймовірно, проживає Юрій Крошко. Ця автівка через 4 дні, я вже повторюся, була перереєстрована на іншого власника. Це цікаво дізнатися і варто слідкувати за цим <laughs> провадженням. Друге, там на фото є квадроцикл. Його і близько немає у декларації пана Юрія. Так само, як і цієї автівки 2023 року випуску. У нього зараз декларована лише одна автівка, і то на тещу, яка оформила право користування на його дружину. Це ще один момент.
Там багато, якщо чесно, слідчі зараз йому закидають, але вони лише підозрюють. І розслідування зараз триває. Якщо будуть якісь нові дані, ми будемо працювати для того, аби їх з'ясувати. І вже тоді можна буде говорити про якусь конкретнішу інформацію. Бо ми подаємо те, що нам вдалося з'ясувати, читач буде вже сам робити висновки і слідкувати за цією ситуацією далі.